Поки централізоване опалення ще не вімкнули, більшість із нас користується домашніми обігрівачами. Тепло, звісно, приємне, але й рахунки за світло, звісно, зростуть. З вами Перепелятник Сергій, і зараз розкажу про те, які обігрівачі забирають найбільше електроенергії. Найбільше електроенергії зазвичай витрачають тепловентилятори. Вони швидко нагрівають повітря, але одразу холонуть, щойно їх вимикають. Через це їх часто тримають увімкненими подовгу, і саме тому споживання світла виходить значним. Далі в рейтингу масляні радіатори. Їх теж не можна назвати економними, вони нагріваються повільно, зате потім ще певний час вони зберігають тепло. Проте, якщо користуватися ними взагалі без перерви, ваші рахунки за електроенергію ростуть швидко. Конвекторні обігрівачі працюють трохи інакше. Вони прогрівають повітря поступово, від низу до верху, створюючи рівномірне тепло в усій кімнаті. Такі прилади часто оснащені датчиками, які стежать за температурою та автоматично регулюють роботу. Завдяки цьому вони не тягнуть зайву електроенергію. А ось найекономнішими вважаються інфрачервоні обігрівачі. Вони не гріють повітря, а передають тепло безпосередньо людям і предметам, тому витрачають менше енергії, але дають відчуття приємного локального тепла. Отже, якщо ви хочете зберегти тепло вдома і не переплачувати, варто знати просту істину. Тепловентилятори і масляні обігрівачі гріють добре, але дорого, тоді як конвектори та інфрачервоні моделі більш ощадні і вигідні для тривалого використання.